Сьогодні поговоримо про систему мобілізації, яка вступить в дію 18 травня. Це стосовно видачі паспортів закордонних для виїзду за кордон громадянина України. Хочу окремо пояснити своїм підписникам і непідписникам, чому вам не видають паспорти. Згідно постанови Кабінету міністрів, ДП «Документ» не видає закордонні паспорти громадянина України за кордоном. Запам'ятайте, будь ласка, постанова 443. Чи буде видаватися паспорт громадянина України для виїзду за кордон за кордоном? Звісно, після 18 травня він буде видаватися для тієї категорії осіб, які на законних підставах виїхали з території України, які мають відповідно до статті 23 закону України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку право на відсрочку. Ті отримують, ті, хто типу у лапках незаконно переплив Тису, може і не отримати документи. Уряд кинув, я вважаю, українців за кордоном до 18 травня, як хочете, так і живіть. Єдина вимога – оновити свої дані в ТЦК. Щоб отримати паспорт громадянина України для виїзду за кордон, якщо не будуть вам видавати за кордоном, тепер видавати будуть нібито в консульствах лише. Так от, я хочу сказати, що в консульствах, згідно постанови Кабінету міністрів, не будуть видавати. Щоб отримати паспорт громадянина України для виїзду за кордон, треба тепер приїхати в Україну і оновити документ. А для цього потрібно спочатку прийти в ТЦК. Хто не зрозумів, пояснюю окремо. Уряд робить для того все, щоб всіх утилізувати. Що робити вам усім, ви знаєте. Для прикладу пораджу, що зробити.
Звертатися за захистом в тих країнах, де ви зараз мешкаєте. Для прикладу, в багатьох країнах Євросоюзу можна отримати так званий паспорт закордонний для іноземців. Це залежить від країни, де ви мешкаєте. Для прикладу, у Німеччині такий закордонний паспорт для негромадян, а іноземців, які не можуть по якійсь причині повернутися на батьківщину, чи їм відмовлено в консульських послугах, вони можуть отримати такий закордонний паспорт, щоб подорожувати країнами Шенгену, тобто всього фактично Євросоюзу. Є окремий перелік цих країн, які видають ці закордонні так звані сірі паспорти для тих, хто опинився в скрутному становищі. Тому панікувати не потрібно, шановні українці. По-друге, що робити вам усім, для прикладу, як легально залишатися на території Євросоюзу? Нікого не депортують. Багато хто вже за 2 роки оформив посвідчення ID-карти іноземця на 2-10 років. Ті, хто оформив, переживати не потрібно. У вас є посвідчення особи. Також не рекомендую рвати свої просрочені закордонні паспорти і залишити їх для оформлення документів закордонного паспорту для іноземців для виїзду за кордон в тих країнах, де ви мешкаєте, якщо це передбачено національним правом тих країн, де ви мешкаєте. Це залежить від тих країн, де ви мешкаєте. Я роз'ясню окремо. По кожній країні треба дивитися окремо. Там свої правила. Також ті, хто отримав внутрішню ID-карту іноземця, можуть спати спокійно. Не рекомендую, якщо ви маєте просрочені документи, викидати, рвати їх. Не рекомендую, а залишити і зберегти їх при оформленні наступних документів. Вони вам знадобляться для того, щоб законно перебувати на території Євросоюзу. І ще моє ставлення до Вадима Сави, який перейшов на сторону ворога. Що я думаю з цього питання? Звичайно, я думаю, що його вчинок – це державна зрада. І це не виправдання ситуації. Хочу нагадати, що Вадим Сава, саме він агітував за Російську Федерацію і за росіян. Зараз він на території Росії. Багато хто йому писав, що він закінчить як Кива. Це лише питання часу. Чи шкода його як одесита? Ні, не шкода. Взагалі ніяк не шкода. Те, що він зробив, це державна зрада. Саме так. Хтось каже, а ті, хто отримали паспорти до війни з Російською Федерацією, вони зрадники чи ні? Ні, вони не зрадники. Підкреслюю, ті українці, які отримали паспорти громадян Російської Федерації до 14 лютого, не зрадники батьківщини. Підкреслюю, в жодному разі. Ті, хто отримав паспорти громадян Росії з 2014 року по сьогодні, це зрадники батьківщини. Надіюсь, я роз'яснив свою юридичну позицію. Саме так. Тому хочу ще деяким передати привіт проросійським. Георгій Івенця також є проросійським активістом, одеситом, який втік в Іспанію. Але посварився з Вадимом Савою. Але він все одно залишається проросійським активістом і просуває проросійські наративи. В чому ці проросійські наративи? Справа не в тому, що вони критикують українську владу як окупаційну, а справа в тому, що вони ненавидять Бандеру Степана Андрійовича і націоналістів. Ось в чому справа. Це ще ті совки. Хтось каже, що це розділення українців. Ні.
По-перше, вони завжди такими були. Вони просто мовчали свого часу, а потім активізувалися. Вони отримували і отримують гроші з Російської Федерації. Я стверджую, вони це не зможуть заперечити рішення Верховного суду та Верховного суду Російської Федерації. Не зможуть. Один і інші не зможуть це заперечити, моє твердження, що вони є агентами ФСБ. ФСБ не буде спростовувати таке твердження взагалі. Тому те, що вони роблять сьогодні, це і є державна зрада батьківщини. Саме те, що вони нападають на український націоналізм. Ось в чому полягає їхня державна зрада. Звісно, можна критикувати диктатуру в Україні, але підкреслю, що те, що вони роблять, це державна зрада, тому що вони розпалюють міжнаціональну ворожнечу проти групи осіб під назвою ультраправі бандерівці. Кажуть про якихось славіків, не славіків, а слава Україні. Це вітання Степана Андрійовича Бандери і воїнів УПА. І це потрібно поважати, це вітання. Зневажливо до цього ставитися – це державна зрада до наших символів. Підкреслюю. І за це настає кримінальна відповідальність згідно із Кримінальним кодексом України. Настане час, коли і Вадим Сава, і цей Георгій відомий, який там в Іспанії, будуть передані українському слідству, депортовані з території Російської Федерації та Іспанії і засуджені до довготривалих термінів ув'язнення за те, що пішли проти українського радикального націоналізму і за те, що пішли проти наших символів, за те, що вони розколювали українців на чужих та своїх.
За те, що вони маніпулювали суспільством, за те, що вони працювали на ворога. Я стверджую, що вони працюють на ворога. Докази вагон. Їхні медіаресурси – це все проросійські наративи. Можна скільки завгодно критикувати Збройні сили, можна критикувати мобілізацію, можна критикувати тоталітарний в Україні режим Зеленського. Але нападати на наші символи нікому не дозволено. Нікому, підкреслю, бо я не дозволяв. І покарання буде щодо Георгія, який пересувається там Іспанії і тікає, не втечеш від нас, як і Вадим Сава. Оці негідники будуть у в'язниці. Ми все одно їх дістанемо. Захист Іспанії та Російської Федерації не допоможе. Стосовно пана Шарія, що з ним буде? Я думаю, що Анатолій Шарій отримає, як ось ці дві особи, пожиттєвий термін ув'язнення в Україні. Не за те, що вони критикували українську владу, а за те, що вони пішли проти наших символів і проти Бандери. За це вони отримають довічно. Це не обговорюється. Ті, хто публічно нападає на наші символи, отримують довічно. Що під час війни, що до початку війни, ми знаємо, хто це робить. І не тільки Георгій Івенція чи Вадим Сава. Там достатньо ждунів російського світу, які чекали Росію і чекають. Я пам'ятаю, як Анатолій Шарій казав, що треба бити бандерівців і нападати на них і вбивати. Я все це пам'ятаю, відео не горять, Анатолій, як і відео зізнань Вадима Сави проти України і Георгія, цього, який чекав в Одесі на Росію. Всі ці відео є. Вони всі записані, є в доказовій базі. Настане час, вони будуть депортовані і засуджені. Жодний міжнародний захист їх не врятує. Взагалі.
Слава Україні! Героям слава! Мені вклоняється держава. Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація з теми військового права коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності питання. Неправова юридична консультація з теми ТЦК та СП коштує 700 гривень, коли закони не будуть працювати. Стосовно нових змін щодо мобілізації, як їм також протидіяти та обходити. Також я консультую в сфері кримінального права процесу, це коштує від 100 до 300 доларів США. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Також я консультую з будь-яких норм права: кримінального, цивільного, господарського, земельного. Також я консультую у сфері податкового права, як вести бізнес та автомобіль у статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Підпишись на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, на мій TikTok. Також підпишись на мій Linux Telegram канал. Якщо ти правий, обов'язково підпишись на мій Telegram канал ЛУНК Д Об'єднання ультраправих націоналістів. Також роби донати в описі до відео, жми кнопку спонсорство, стати спонсором. Завдяки вам, шановні спонсори, мої відео виходять регулярно. Стосовно того, як захистити ваші права і свободи. Підпишись на цей YouTube канал, роби лайки, репости, доб'ємо разом до 10 тисяч, потім до мільйона. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПО. Звертайся на електронну адресу academic.lawyer@proton.me.